Організації Об'єднаних Націй, вельми шановному Пересу Декуелєру громадянина УРСР Драча ЕВЕ неофіційна заява, відкидаючи безпідставні звинувачення в екстремізмові, сепаратизмові. Оголтєлому націоналізмові і державному тероризмові, керуючись принципами доброї волі, резолюцією Ради безпеки ООН та міжнародною конвенцією про нерозповсюдження ядерної зброї в разі введення української мови. Як єдиної державної на всій території УРСР. Я Е.В., -Е зобов'язуюсь в односторонньому порядку об'явити мораторій на виконання своєї пісні віддайте мову. Не лиш герої на землі зростають. є у вітчизни і такі сини, Котрими батьківщина не святая, святі їм тільки гроші і чини. Тіла глаголить я слуга народу, але народу тим цей служить друг, що нишком нишить мову й края вроду, народ свій обертаючи на слух, так і загнали в села рідне слово. І там його вже тягнуться добить, щоби забрати пам'ять в нас мову, а їх не мають тільки лиш раби. Віддайте мову, не прохання, а наказ. Віддайте мову, нашу пам'ять і оплот. Віддайте мову і не колись, а в цей же час мремова і ми ще ним як народ. Не легко було мову нас забрати, котра корінням батьківській землі сам хан Бати. Не зміг її стоптати, проте народу слуги все змогли. Вони зробили змови непрестижну, забравши з бузів шкіл і установ. Нас понукали кожним днем і тижнем до зради найспілучішої змов. Там пильність присипали побрехеньки, що ми в тій зраді майже рай знайшли. Прокиньтесь, козаченки, Хмельниченки, Поки ми спали мову і звели, віддайте мову, непрохання наказ! віддайте мову. Нашу пам'ять і оплот. віддайте мову, І не колись а в цей же час, лиш мовою живий козацький рік, хто ми для них прості або але в тім слові величезний зміст. Бо в землю попростали наші гени, і то навіть крізь асфальт великих міст, хазяїн хто, Чиномний, чи конклави, чи ти абориген землі цієї? це скаже бій, хоч, власне, не кривавий, але й не самий легкий з боїв ми в тім бою ще скажемо своє слово, про Чорнобиль, про Чернівці і Крим, та головне відвоювати мову, у котрій глас народу крізь віки. Віддайте, мову, не прохання, непрохання наказ, віддайте, мову, прорубайте в серці лі, віддайте, мову, і не колись в цей же час, лиш мовою живий козацький рід, брати на нас ви не дивіться стоса. За своє кром бій іде у нас. Сьогодні в нас косою мову скосять, а завтра лишень прийбуться за вас. Все буде краще в світі братство прояв, коли у пісню зіллються слова і стане брат. Забрата рідну, мову, і хор тисяча голоси заспівав. Віддайте мову непрохання наказ Віддайте мову, рубайте в серці лі, віддайте мову, і не колись за цей же час. Лиш мовою живий, козацький рід, віддайте мову, віддайте мову, віддайте мову, лиш мовою живий, козацький рід.